Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. Малятка, сьогодні вранці я прийшла до дитячого садочка, а у мене на столі лежав лист. Лист надіслав нам лікар Айболить. Давайте подивимось, що він нам написав. Доброго ранку, фантазери-мрійники. Пише вам Айболит. Навесні часто хворіють малята. І я не знаю, що робити. Можливо, ви знаєте? Підкажіть, допоможіть, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Малятка, а ми з вами знаємо, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так? Підкажемо Айболиту. А потім відправимо йому листа, щоб в нього не хворіли малята. Щоб бути здоровим, потрібно перш за все дотримуватись режиму дня, одягатись по погоді, їсти овочі і фрукти, ходити на прогулянку, загартовуватись, мити руки, завжди посміхатися, займатись спортом, чистити зуби, купатись. Ось такі прості правила ми повинні дотримуватись, щоб бути здоровими. Дітки, а давайте згадаємо разом, які прислів'я ми знаємо про здоров'я. Без здоров'я немає щастя. Здоров'я за гроші не купиш. Сонце, повітря, вода – наші найкращі друзі. Найбільше багатство – це здоров'я. Молодці! Отже, здоров'я для людини – це найбільший скарб. Малята, в мене є для вас невеличкий віршик. Ось послухайте уважно і скажіть, про що він? От так диво вітамін, круглий, наче апельсин. Проміння сонячне дає, велика сила в ньому є. Здоров'я він дарує всім. Усі товаришують з ним. Сили він дає дитині, тому приймайте вітаміни.
Про що йдеться в віршику? Так, про вітаміни. Отже, щоб бути здоровим, що потрібно вживати? Так, вітаміни. Скажіть, будь ласка, а де містяться вітаміни? Вітаміни містяться в овочах, фруктах, в усіх корисних продуктах. А давайте зараз ми подивимося, де живуть вітаміни. Якщо ви хочете добре рости і добре бачити, потрібно їсти капусту, моркву, помідори. У них міститься вітамін А. Якщо ви хочете, щоб ваші кістки і зуби були міцними і здоровими, потрібно їсти рибу, сир, яйця, пити молоко. Це вітамін Д. Якщо ви хочете бути сильним і мати гарний апетит, потрібно їсти м'ясо, яблука, хліб. Це вітамін Б. Якщо ви хочете менше хворіти і бути бадьорими, потрібно їсти лимон, апельсин, цибулю. Це вітамін С. Вітаміни зміцнюють наш організм і борються з хворобами. Отже, як ви думаєте, вітаміни нам потрібні? Чому вони такі важливі? Тому що вони зміцнюють наш організм. А де вони містяться? Так, в корисних продуктах. А скажіть мені, будь ласка, у магазині продають лише корисні продукти? Звісно, ні. Там ми можемо побачити і шкідливі продукти, некорисні. А зараз я вам пропоную визначити, де корисний продукт, а де шкідливий. Яблука – це корисна їжа? Так. А чіпси? Звісно, ні. Риба? Молодці, риба – корисний продукт. А газовані напої? Ні, звісно, ні. Молоко? Так. А мед? Так, це корисна їжа. А картопля фрі?
Ні, це дуже шкідлива їжа. А цукерки? І цукерки шкідлива їжа. А м'ясо? Так, м'ясо – це корисна їжа. Малятка, ми з вами говорили, що бути здоровими потрібно чим займатися? Так, спортом. А усі сьогодні робили вранці зарядку? Якщо не усі, то давайте разом трішки позаймаємося.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Молодці! Усі поради, які ми сьогодні згадували для того, щоб бути здоровим, я обов'язково напишу лікарю Айболиту. Думаю, він нам буде дуже вдячний. А ви, малятка, дбайте про своє здоров'я та бережіть його.